Я пішов за ідею, тому що я маю повернутися героєм.
З такими словами влітку 24-го брат добровольцем йшов на фронт, розповідає двоюрідна сестра загиблого воїна Тетяна. У Свято-Георгіївському храмі попрощалися з 44-річним Віктором Кайдановським.
Дзвонили, питали, як у тебе справи, де ти? Да, все добре. Він був дуже позитивною, щирою людиною, дуже комунікабельний. Де би він не був, він завжди там має друзів. Пам'ятає свого брата, це був така людина, яка йшла на всі пригоди завжди першим.
З 18 років працював на продуктовому ринку, каже його колега Людмила Бідна.
Знаю давно його, считайте, з молодих років, ще він був не женатий, з батьками, починав собі бізнес, дуже трудяща людина. На Дубовському ринку на опт здавали. Їздив на КАМАЗі, потім купили ДАФа. Люди старалися, гарна молода пара, сім'я була. Ростили дитину, похоронив своїх батьків.
Воював, розповідає сестра, у 92-й окремій штурмовій бригаді. Загинув 18 березня цього року у Харківській області. У Віктора Кайдановського залишилася дружина, донька і сестра. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.